У Надвірній продовжують відновлювати міст через річку Бистриця, що був зруйнований внаслідок повені дві тисячі восьмого року. Він має з'єднати місто із спортивними трамплінами, місцями зеленого відпочинку. Як проходять відновлювальні роботи, бачили наші журналісти.
Мальовничі гори, ліс і річка Бистриця традиційно є частиною міста Надвірна, і міст через річку тут життєво необхідний. І хоч масовим туризмом Надвірна похвалитись не може, проте тут добре облаштований відпочинок для місцевих мешканців. Проте прийшла біда – повінь. Велика вода забрала міст, однак завдяки єдності міської ради, громади і підприємств його потроху відновлюють.
Під час повені дві тисячі восьмого року і під час повені дві тисячі десятого року зруйновано більше вісімдесяти погонних метрів моста, який з'єднував два береги річки Бистриці Надвірнянська. В зв'язку з тим, що це дуже багатовитратні, об'ємні і вимогливі об'єкти, ми сьогодні спільно разом з великими потужними підприємствами, разом з громадою, разом з депутатським корпусом знайшли частково кошти для відновлення пішохідного моста по зоні відпочинку імені Назара Яремчука. Справа в тому, що за річкою Бистриці Надвірнянському, на тому березі річки, розміщена одна з самих прекрасних баз для заняття трамплінним видом спорту для нашої молоді. Ну і основний мотив те, що сьогодні чи це не єдина зелена рекреаційна зона, яка сьогодні відвідується багаточисельно надвірнянцями під час зеленого відпочинку. Тому мій обов'язок і обов'язок небайдужих людей відновити пішохідний міст по зоні відпочинку. Прикладаюся максимум зусиль для того, щоб до нового року ми могли цей міст відновити.
Велика вода Бистриці Надвірнянської уже кілька разів вчила розуму надвірнянців, і цього разу міст споруджується монолітно сильний.
Ми зробили весь проект кошторис, де заклали відновлення моста за рахунок залізнодорожніх платформ. Тобто платформи, які будуть використовуватися у вигляді ферм для відновлення вісімдесят метрів погонних саме цього моста. Зверху буде дерев'яний настил і поручні, які дадуть можливість безпечно пересуватися саме по цьому мосту.
Зараз на річці тривають бетонні роботи, пов'язані із зміцненням головних опор на берегах річки. Річ у тім, що самі береги із нестійкого сипучого матеріалу, і кожна повінь забирає їхню частину. Тож надійне берегоукріплення – це питання життя міста.